Запрошуємо вас подивитись, як розбудовується гора. Затишних будиночків за мотивами бойківської культури тут дедалі більше, тож є про що розповісти. Отже, про все по черзі. Наразі ми заливаємо фундамент одинадцятого будинку. На чотирнадцятому будинку зводимо дах. На будинку номер вісім проводимо мурування стін. На будинках один, два, чотири та вісімнадцять монтуємо вентильований фасад. Одночасно з цим на першому, другому та третьому будинках монтуємо фальцеву покрівлю. Ця вершина оживає. Ми ще в процесі будівництва, а тут вже панує особлива бойківська атмосфера. Долучайтесь і ви до її створення, ставайте інвестором, відпочивайте та заробляйте у Карпатах до одинадцяти відсотків річних, а ми працювати над наступним будинком.